Знищувати ворога дистанційно на оснащенні шістдесят п'ятої бригади «Великий Луг» з'явився ще один наземний дрон. На противагу логістичним та евакуаційним машинам це дрон-убивця «Гном-два». Оснащений кулеметом та двома гранатометами, він нищитиме окупантів. Військові вже протестували машину на полігоні, і ці випробування першою побачила кореспондентка Т С Н Кіра Овес.
Останнє налаштування. Воїни міцно кріплять кулемет та гранатомети, і «Гном-два» готовий до перших вогневих тестувань. Система управління цим роботом не відрізняється від повітряних Еф Пі Ві. На дрон встановлено камери, аби військовий бачив, куди їде, та свою мішень. Все відображається на екрані пульта, звідси ж подаються команди.
Цей е, пульт я взяв в руки фактично другий раз в житті, і дрон більш-менш слухався, правда, трошки е, з такими певними затримками. Ну, треба вивчити матчасть. Я думаю, що будь-хто може е, за кілька тижнів навчитися вправно управляти цією технікою.
Можна вставити кулемет і два ер пе ге. В кожному ер пе ге буде по одному вистрілу, після цього потрібно їх перезарядити. Ну а кулемет, ленту ставиш і пішов. Хоч чергою, хоч одиночний.
Юрій родом з Вільнянська на Запоріжжі, добровільно долучився до Збройних сил п'ять місяців тому. У цивільному житті автоелектрик. Ці навички знадобились і у війську, адже саме він удосконалював дрон.
Робив систему, щоб воно менш, більш компактна була, щоб влізло будь-куди, щоб можна було перемістити з точки А в точку Б. Але не тільки це робили, робили ще систему спуска, щоб краще вона працювала. Низько пішла, вона дождя.
Дрони різної модифікації наразі незамінні на фронті. Вони полегшують важку щоденну роботу військових.
Цей робот, якби так по факту, якби по об'єму роботи, якби заміняє, ну, в частності трьох людей. Типу, якщо використовувати його в максимальних можливостях. Дуже практична штука, що ми маємо якби ризикувати життям військовослужбовців, то проще буде якби виставити кусок желіза, щоб він отримав люлей.
Война меняется очень сильно.
Війна змінюється дуже стрімко, і дрони сьогодні в пріоритеті.
И дроны на сегодняшний день в приоритете.
Дрони – це життя, дрони – це наші великі помічники.
Дроны – это жизнь. И дроны – это наши большие помощники.
Через активність ворожих очей в повітрі, небезпечних оптоволоконних еф пі ві-дронів нашим воїнам все складніше вберегтися. Тому потрібні безпілотники і якомога більше, аби військові могли працювати та знищувати ворога з укриттів.
Насправді сьогодні в української армії дуже величезний запит на роботизовані системи, які будуть трошечки замінювати людей, тому що ви На Запоріжжі, мабуть, знаєте, ситуація найважча якраз з тим, щоб дійти до, дійти до позиції і повернутися з них.
Російські загарбники не полишають спроб хоча б на сантиметр просунутись на запорізькому напрямку, кажуть захисники. Щоб зупиняти ворога, нашим воякам потрібна допомога. Окрім техніки, ще й люди, які будуть нею керувати. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
За ніч над Україною збили дев'яносто ворожих безпілотників. І ще сімдесят дронів-приманок не досягли цілей і були втрачені локаційно без негативних наслідків. Атакували загарбники із Орла, Курська, Брянська, Приморсько-Ахтарська і Шаталова. Всього запустили сто сімдесят чотири ударних Б П Л А. Повітряний напад відбивали зенітники, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи сил оборони. Внаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Одещина, Дніпропетровщина, Кіровоградщина, Сумщина, Чернігівщина та Київщина. Через обстріли енергооб'єктів в Україні ввели графіки відключення світла. Торкнуться вони лише промисловості та бізнесу. Обмеження діятиме із шостої ранку до восьмої вечора. При цьому в Укренерго попереджають, що час і масштаби лімітів можуть змінюватися впродовж доби. Від початку березня росіяни вже втретє атакували українську енергосистему. Споживачів просять ощадливо користуватися електрикою, особливо в пікові години навантажень. сто тисяч солдатів втратили окупанти вже цього року. Статистикою ворожих втрат поділився головнокомандувач Олександр Сирський. Проте кремлівська влада і далі кидає в м'ясорубку живу силу. Минулої доби ворог штурмував українські позиції понад сто разів. Найбільшу кількість боїв зафіксовано на Покровському та Курському напрямках. Прикордонники, які боронять Покровськ, запевняють, росіяни не забрали жодної позиції за місяць, а подекуди й втрачають зайняті раніше. І показали кадри оборони та ситуацію всередині напівзруйнованого міста. Окупанти намагаються максимально ускладнити логістику, масово застосовуючи дрони. Найбільше від ударів страждають мирні мешканці, які все ще залишаються в Покровську. На Курському напрямку минулої доби відбулося чотирнадцять боєзіткнень. Ворог активно застосовує авіаційні удари та артилерійські обстріли. Проте жоден український підрозділ на Курщині не потрапив в оточення, запевняє міністр оборони України Рустем Умєров. Для збереження сил триває планова передислокація на вигідніші оборонні позиції, а також наступ по флангах ворога, щоб запобігти їхньому просуванню на територію Сумщини, пояснив очільник військового відомства. На Сумщині російський еф пі ві-дрон поцілив у хлібовоз, постраждала жінка, ще один безпілотник влучив у легковик, поранений водій. Масштабна пожежа спалахнула після ворожого обстрілу на Одещині. Одна людина дістала поранення, пів тисячі абонентів залишилися без світла. В Одесі росіяни зруйнували склад, спалили крамницю та пошкодили дитячий садочок. Дронами загарбники атакували регіон близько першої ночі. Традиційно спочатку шахеди накопичували в морі, а потім запустили зграєю, аби виснажити сили оборони.
П'ятеро цивільних дістали поранення на Харківщині. У Куп'янську російський КАБ влучив у приватний сектор. У Великій Шапківці постраждали одразу четверо жителів. Окупанти також атакували агропідприємство у Гнилиці та скинули чотири каби на околицю Уд. Вибухівку загарбники скерували на жителя Херсона. Він контужений. Із безпілотника атакували міську лікарню. Двох людей вбили в Антонівці та Золотій Балці. Ще одного поранили. За добу під ворожим вогнем та авіаударами опинились тридцять два села та обласний центр. На Запоріжжі під обстрілами були дев'ять прифронтових міст та сіл. Ворог вдарив по Гуляйполю та Славному з авіації. І майже три сотні безпілотників атакували Кушугум, Кам'янське, Малу Токмачку, Щербаки. Приватні будинки побито у Нікопольському районі Дніпропетровщини. Агресор гатив із артилерії, інші райони області атакував безпілотниками. п'ятнадцять із них збито. Внаслідок атаки виникли перебої із електропостачанням, понівечено приватний будинок та пожежне авто.